В ефірі новини, далі у випуску. В Ізмаїлі відбувся форум аграріїв Одещини. Ізмаїльський прикордонний загін запрошує чоловіків на службу за контрактом. Урочиста церемонія вручення дипломів магістрам в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Вітаю з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 лютого орієнтовно такі: 1 мільйон 242 тисячі 290 осіб особового складу, 11 тисяч 633 танки, 23 тисячі 985 одиниць бойових броньованих машин, 36 тисяч 855 артилерійських систем, 1633 реактивні системи залпового вогню, 1292 засоби протиповітряної оборони, 435 літаків, 347 гелікоптерів, 122 тисячі 388 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4205 крилатих ракет, 28 кораблів, 2 підводних човна, 76 тисяч 738 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4058 одиниць спеціальної техніки. 30 січня в Ізмаїлі відбувся форум аграріїв Одещини – масштабний захід для обговорення актуальних питань аграрної галузі та пошуку спільних рішень у складних умовах воєнного стану. Виклики для фермерів, проблеми експорту та розвиток сільського господарства півдня України – саме ці теми стали ключовими. Подробиці дивіться далі.
30 січня в Ізмаїлі відбувся форум аграріїв Одещини – масштабний галузевий захід, що об'єднав агровиробників півдня України, представників центральної та місцевої влади, народних та місцевих депутатів та профільних експертів. Форум став майданчиком для відкритого діалогу щодо ключових проблем та перспектив розвитку аграрного сектору в умовах воєнного стану.
Основною метою проведення нашого форуму аграріїв Одещини це є створення робочої групи в рамках діалогу між владою і бізнесом. Дуже багато заходів і напрямів проводиться з цією метою, але конкретного діалогу сьогодні з прописаним механізмом, щоб він працював в робочому режимі, майже не існує. Тому Всеукраїнська аграрна рада сьогодні на національному рівні в кожній області проводить такі форуми для того, щоб налагодити ось цей діалог.
На початку усі присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих українських військових, які віддали найцінніше – власне життя за незалежність України. Захід пройшов за співорганізації громадської спілки «Всеукраїнська аграрна рада» та Одеської обласної військової адміністрації.
Ви знаходитеся саме в тому місці, Це наша Бессарабія, Ізмаїльщина. Для вас нікого не секрет, яка, по суті, спасла нашу державу в економічному сенсі 22-23 рік і взяла на себе масу перевалки. Звичайно, що вона не могла зробити те, що робить велика вода, але те, що вона зробила, я рахую, що підтримала всю економіку. А сьогодні, як ми бачимо, наша економіка – це в тому числі велика складова і аграрний сектор.
Попри складні умови війни, аграрний сектор залишається однією з ключових опор української економіки, забезпечуючи продовольчу безпеку, експортні надходження та робочі місця.
У нас на Одещині ми зібрали народних депутатів, представництво Міністерства економіки, органи місцевого самоврядування, а саме голове більше двох сотень керівників аграрного сектору. І утворення нашої робочої групи, вона зафіксувалася протоколом, і це буде реальний механізм, в якому дійсно кожен стейкхолдер, кожен керівник на місці і держава, ми зможемо взаємодіяти разом. Насправді у нас дуже багато ініціатив, дуже багато проєктів, але всі ці процедури, вони займають багато часу. І з метою ефективного врегулювання всіх цих відносин, ефективного просування законодавчих ініціатив і надання рішень на місцях для того, щоб аграрії в таких скрутних умовах змогли тримати економіку, розвивати свої господарства, поповнювати бюджети, ця робоча група, ми оцінюємо на перспективу, що вона буде виконувати свій функціонал і дійсно всі ці речі зможуть робитися для людей набагато-набагато швидше.
Центральною частиною форуму стало обговорення нагальних проблем аграрного сектору, з якими сьогодні стикаються виробники Одещини.
Всіх вітаю. Вважаю, що сьогодні дійсно будуть розглядатися, розглядаються вже дуже важливі питання до нашого регіону, до аграрного сектора. Всім бажаю, щоб ці питання були дійсно вирішені.
Актуальними питаннями до розгляду стали земельні відносини, експорт аграрної продукції та складнощі логістики в умовах воєнних ризиків, стан інфраструктури, зокрема автомобільних шляхів, що мають критичне значення для перевезення врожаю, повернення мита на експорт ріпаку та сої, правового врегулювання використання приватних земель для фортифікаційних споруд, зрошення та управління водними ресурсами, запровадження коефіцієнтів для аграріїв на посушливих територіях тощо.
Минулий сезон показав, що ми підходимо до того, що всю меліорацію потрібно на Бессарабії повертати, і ми це намагаємося робити. Минулого року, вже, мабуть, минулого, позаминулого року було виділено 100 мільйонів з бюджету, частина 6 тисяч гектарів, якщо я не помиляюсь, була поновлена меліорація. Зараз з італійським урядом вже ратифіковано у Верховній Раді також угоду щодо ще 6 мільйонів євро, направлені саме на Бессарабію для того, щоб поновити далі канали, далі наповнювати озера. Це дійсно є велика проблема.
Були запропоновані механізми державної підтримки та висвітлені грантові можливості.
З наступного тижня відновлюється прийом заявок на гранти на Сади і теплиці з 2 лютого і виноградники, наголошую, виноградники також там є, до 400 тисяч гривень на гектар. Фактично по всіх культурах тепер стоїть це 400 тисяч гривень на гектар до 10 мільйонів гривень. То заявки відновляться з 2 лютого, будь ласка, вже багато хто пробував, інші також можете долучатися. Співфінансування 50 на 50 для класичних контрольованих територій, для прифронтових 80 від держави, 20 від заявника. Я знаю, що в Одеській області також є громади, яких визнані, що можливі бойові дії, можуть бути інші, тобто в тих громадах буде 80% від держави, 20% від вас. Те саме по теплицях.
Хотіла би максимально надати інформації, щоб максимально ви були задоволені спілкуванням, розумінням і подальшим баченням, в якому напрямку рухається реформа, пов'язана з гідротехнічною меліорацією. Можливо, якісь питання стосовно управління водними ресурсами будуть цікавити, то буду рада почути і дати на них відповідь. Як сказала Алла, що ви тепер є флагманом зрошення, і це є правда. Дійсно, ми покладаємо на вас великі надії в плані того, що ви покажете всій Україні, як відбувається і правильно, і той спосіб, сучасний спосіб управління меліоративними системами.
Окрему увагу на форумі приділено питанням законодавчих ініціатив та їх впливу на малих та середніх фермерів. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства створило низку державних програм підтримки з напрямку меліорації, тваринництва, альтернативних джерел енергії тощо.
Сьогодні ми всі вдячні Збройним силам України, тому що без них нас би вже не було, але двигуном економіки нашої держави є аграрний сектор, зокрема під час війни. Ось для вас, так, звісно, ви не прифронтова, скажімо так, зона, але ви постійно під обстрілами, плюс у вас погодні умови, Алла Андріївна згадувала вже 19-20 рік. Ось тому велике-велике вам дякую за вашу працю. Від себе хочу сказати, що коли ми створювали асоціацію, я навіть не міг мріяти про те, що буде такого рівня співпраця між міністерством, аграрною спілкою і Верховною Радою України, аграрним комітетом.
Основним напрямом, який ми займаємося ми в нашому комітеті. Основне, і це дуже важливо саме для Одеського регіону, це реформа меліорації, яка започаткована була з 2022 року. Сьогодні вона активно вже впроваджується. Одеський регіон один з найбільших по створенню ОВК, і це говорить про те, що реформа в дії, все рухається, як воно повинно бути, але все ж таки треба Зробити ще певні кроки для того, щоб удосконалити цей напрям. На сьогодні на розгляді в парламенті законопроект 7577. Ті, хто в темі, розуміють, що це надзвичайно важливий законопроект. Сьогодні завдяки і підтримці Всеукраїнської аграрної ради, і пана Соколова, і пана Дикуна, і Алли Андріївни, ми дуже швидко рухаємо це вперед, дякуючи міністерству об'єднаному сьогодні теж велика підтримка саме впровадження цього законопроекту.
Під час панельних дискусій аграрії відкрито говорили про щоденні виклики. Кожен мав можливість поставити питання та отримати експертну відповідь.
Ефективним був діалог дійсно виробників з керівництвом країни. Тобто в нас була ціла панельна дискусія, в рамках якої кожен зміг задати питання по мінімальному податковому зобов'язанню, тобто будь-які земельні питання, податкові питання, фінансування, банки, програми, компенсації. Кожен виробник зміг задати питання і отримати відповідь. Ми дуже вдячні всім учасникам, всьому активу за участь, за надання розуміння аграрному сектору, що дійсно діалог між владою і аграріями відбувся реально, дійсно запущений механізм. І будемо тепер працювати над тим, щоб кожен, хто хотів долучитися до нашої робочої групи, мав таку можливість.
Форум аграріїв Одещини в Ізмаїлі став не лише майданчиком для обговорення проблем, а й кроком до пошуку спільних рішень. За підсумками заходу учасники наголосили на важливості подальшого діалогу між аграрною спільнотою та владою. У час, коли українські аграрії працюють в умовах підвищених ризиків, подібні заходи стають особливо цінними, як простір для взаєморозуміння, підтримки та спільного бачення майбутнього агросектору України. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Христина Лангольф для програми новин.
На півдні прикордонники знешкодили три ворожі шахеди. Два ударні смертоносні безпілотники були знищені військовослужбовцями Одеського прикордонного загону над акваторією Чорного моря. Ще один бійцями Бердянського загону. У результаті чіткої координації та щільного вогню мобільних вогневих груп повітряні цілі противника були знищені в повітрі. Державна прикордонна служба України як невіддільна складова сил оборони і надалі надійно захищає повітряний простір та безпеку наших громадян. 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе обрати місце служби самостійно, а держава гарантує соціальне забезпечення. Докладніше дивіться у сюжеті.
17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе самостійно обрати місце служби, а Державна прикордонна служба гарантує соціальне забезпечення. Про це в ході брифінгу 30 січня розповіли заступник начальника Ізмаїльського прикордонного загону з морально-психологічного забезпечення Андрій Шинкарук та начальник відділення рекрутингу Андрій Тимофеєнко.
Ізмаїльський прикордонний загін виконує завдання з охорони та оборони державного кордону в межах Болградського та Ізмаїльського районів. Наші підрозділи знаходяться в таких населених пунктах, як Болград, Нові Трояни, Нагірне, Рені, Ізмаїл, Вілкове, Кілія. Якщо ви виявите бажання проходити службу за контрактом Ізмаїльському прикордонному загону, у вас буде змога проходити службу за місцем проживання безпосередньо в близькості до ваших населених пунктів, в яких ви проживаєте чи бажаєте проходити службу. Ми надаємо вам гарантії, це мінімум на протязі одного року ви будете проходити службу за контрактом в тому підрозділі, в якому ви виявили бажання.
Поповнити ряди прикордонників можуть чоловіки у віці від 18 років, які мають вищу чи професійно-технічну освіту, придатні до служби за станом здоров'я та не мають судимостей.
Найчутливішим питанням з вимог до кандидата на військову службу за контрактом в Ізмаїльському прикордонному загоні є освіта. Ми набираємо людей, які мінімум закінчили 11 класів. Проте дуже будемо раді кандидатам з професійно-технічною освітою та вищою освітою. Для кандидатів на військову службу за контрактом з професійно-технічною та вищою освітою ми пропонуємо більш вузькоспеціалізовані посади з пришвидшеним кар'єрним зростом.
Держава гарантує кандидатам ряд соціальних гарантій, зокрема безкоштовне медичне обслуговування, відпустку та щомісячне грошове забезпечення.
Ізмаїльський прикордонний загін всім кандидатам на військову службу за контрактом пропонує стабільне високе грошове забезпечення від 22 тисяч гривень, плюс додаткові виплати за службу по охороні державного кордону, соціальні гарантії, безкоштовне лікування в відомчих лікувальних закладах, безкоштовну стоматологію. Є можливість, як і у всіх військовослужбовців, оформити іпотеку під 0% через програму «ЄОселя». Після підписання контракту у військовослужбовців є можливість отримувати компенсацію за піднайом житла А також держава гарантує незалучення до бойових дій протягом року.
Під час служби за контрактом чоловіки зможуть самостійно обрати місце служби і гарантовано проходити її протягом року.
Мобілізовані дуже жалкують, що своєчасно не прийшли і не звернулися до нас, щоб оформитися по службі за контрактом. Також після укладання контракту ви в подальшому можете розвиватися і якщо знайти себе в певному напрямку, є можливість подальшого навчання в різних сферах, в різних навчальних закладах, як і відомчих, так і невідомчих.
Процедура призову займає кілька днів. Кандидатам надають перелік документів, пояснюють процедуру та здійснюють супровід до моменту прийняття на службу.
Кандидат на військову службу за контрактом звертається до відділення рекрутингу 17-го прикордонного загону, після чого з повним пакетом документів, які в нього наявні, він прибуває в нашу військову частину, де фахівці з рекрутингу надають йому вичерпну інформацію по пакету документів, яку йому необхідно зібрати. Після цього кандидат самостійно збирає документи, проходить ВЛК і призивається на військову службу за контрактом.
Долучитися до лав прикордонників можуть як люди з бойовою підготовкою, так і без такої. Кожен бажаючий поповнити ряди охоронців кордону проходить базову військову підготовку, яка складає 55 днів.
За час базової військової підготовки військовослужбовці навчаються поводженню зі зброєю, вивчають вимоги Статуту Збройних сил України, починають розуміти, які вимоги від служби до них.
Під час служби кандидатам нададуть можливість підвищити кваліфікацію у військових навчальних закладах Державної прикордонної служби. Також можливе навчання за кордоном, зазначили у відомстві. Наразі в Ізмаїльському прикордонному загоні наявні вакансії фахівців зв'язку та фельдшерів. На ці посади розглядають навіть жінок.
Під час відбору враховуються всі навички кандидата на військову службу за контрактом, його досвід, його вміння. Враховуючи весь цей спектр навичок, підбирається посада, на якій людина буде найефективніше проходити службу. Голова Державної прикордонної служби гарантує проходження служби кандидатам на військову службу за контрактом на протязі року в місцевості, яку він сам обере.
Кандидати віком від 18 до 25 років, які підпишуть контракт, за бажанням мають змогу проходити службу в районах бойових дій.
Молодь, яка підписує контракт на рік віком від 18 до 25 років, Має можливість отримати одноразову грошову допомогу у розмірі 1 мільйона гривень в розрахунку за період, який він провів в зоні ведення бойових дій.
З усіх питань стосовно набору на військову службу за контрактом звертайтеся за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31. Телефон для довідок 095 654 64 66. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Нагодуй безпритульних тварин. В Ізмаїлі поліцейські навчають дітей доброті та відповідальності. Інспектори сектору освітньої безпеки власним прикладом показують, як можна допомогти котам та собакам, що залишилися без господарів. Поліцейські купують корм і разом із малечею годують пухнастиків, які мешкають на вулицях міста. Під час годування пояснюють, що кожна тваринка потребує нашої турботи, і закликають не залишатися байдужими до них, а за можливості підгодовувати. Так у дітей формується чуйність і розуміння, що треба допомагати всім, хто цього потребує. Окрім того, поліцейські нагадують, жорстоке поводження з тваринами є неприпустимим і карається законом. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів магістрам факультету управління, адміністрування та інформаційної діяльності. Подія об'єднала випускників, викладачів та гостей університету і стала символом завершення важливого етапу навчання та початку професійного шляху молодих фахівців. Дивіться далі. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів магістрам факультету управління, адміністрування та інформаційної діяльності. Подія зібрала випускників, викладачів і гостей університету.
Сьогодні такий дуже чудовий день. Сьогодні вийшло сонечко, незважаючи на морози і на негоду, яка була вчора. Тому що сьогодні у нас велике свято – це вручення дипломів магістрів.
З вітальним словом до присутніх звернувся ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук.
Шановні випускники і випускниці, шановні наші гості, від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету вітаю з цією унікальною подією, тому що саме ваш випуск, а це біля 100 осіб, співпадає саме з 85-річчям нашого закладу вищої освіти. Ізмаїльський державний гуманітарний університет є єдиним автономним закладом вищої освіти в стратегічно важливому українському Подунав'ї, українській Бессарабії, Буджаку І, звичайно, ми пишаємося вами, представниками і представницями нашої регіональної інтелектуальної еліти, які будуть успішно працювати на сталий розвиток саме нашого стратегічно важливого регіону.
До теплих слів приєдналися і викладачі факультету, які протягом усього періоду навчання підтримували студентів, ділилися знаннями та надихали на нові звершення.
Сьогодні ви стоїте на особливому рубежі між навчанням, яке вже в минулому, та реалізацією себе, яке ще в майбутньому. Тому бажаю вам, перш за все, самореалізації в професії, яку ви обрали. Це стосується всіх магістрів кожної спеціальності, людської відданості і дійсно досягнень.
Без винятку кожному з вас хочу побажати тільки рівного шляху, без усяких западин, без усяких перешкод, щоб ви досягли своєї мети так, як ви самі собі ставили за мету. Тому нехай небо над вами буде мирним, щастя буде безмежним, а ті знання, що ви отримали в межах нашого університету, допоможуть вам реалізувати навіть самі такі фантастичні проєкти. І щоб все те, що ви задумали, стало реальністю.
Війна нас змушує проходити уроки, да, втрат, трагедій, обмежень. І ми до цього звикаємо, а це неправильно. Ви маєте розуміти, що попри всі складнощі, ви поставили перед собою мету і її досягли. І це надзвичайне досягнення.
Приєднуюсь до всіх побажань, які сьогодні сказали вже. І від свого боку хочу сказати, що будьте, ну, по-перше, то, що ви завжди залишалися людиною, тобто людина з великої букви, щоб ви були щасливими, радісними, здоровими, оптимістичними, наполегливими, добивались цілей своїх.
Від імені випускників зі словами вдячності до викладачів та одногрупників звернулася магістрантка Алла Нагорняк, яка подякувала за підтримку, знання та досвід.
Ці 1,5 роки, які я провчилася в стінах університету, дали мені можливість зрости як педагогу, зрозуміти себе. І, ви знаєте, кожний день, проведений в стінах університету, Дав мені впевненість, що я на правильному шляху. Я бажаю нашому університету процвітання, щоб стіни наповнилися студентськими голосами, нашим викладачам від щирого серця вдячності за ту роботу, за ту частинку тепла, яку вони вкладають в кожного студента. Шановні викладачі, здоров'я вам, творчих успіхів, процвітання.
Урочиста церемонія завершилася врученням дипломів, пам'ятними світлинами та щирими емоціями, які стали символом нового етапу в житті молодих фахівців. Лілія Кострова, Наталія Маленко для програми новин. А як змінився курс валют та яку погоду очікувати вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 43 гривні 6 копійок, продати за 43 гривні 17 копійок. Євро купівля 51 гривня 7 копійок, продаж 51 гривня 30 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 4 лютого в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів морозу, вдень 3-5 градусів тепла. В Одесі хмарно, вітер північно-західний 2-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-6 градусів морозу, вдень 1-2 градуси з позначкою мінус. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.